Перший смертельний випадок унаслідок ускладнення коронавірусу у цьому епідсезоні зафіксували на Сумщині. Про це повідомила Ірина Купрієнко, головний державний санітарний лікар Сумської області. Померла 76-річна мешканка Шосткинської громади, яка не була щеплена проти захворювання протягом останніх 12 місяців. Частка госпіталізованих від загальної кількості хворих на COVID-19 становить 24,5%, що у 5,2 рази більше, ніж серед хворих на ГРВІ в цілому. Це свідчить про більш високий ризик тяжкого перебігу COVID-19. 64% всіх госпіталізованих – це люди віком 30-64 роки і старше, які залишаються у групі найбільшого ризику. У Ромнах чоловік убив знайому та залишив її тіло на балконі. Поліція передала справу до суду. За даними слідства, 17 липня до поліції звернулася 40-річна донька загиблої. Вона повідомила, що протягом кількох днів не може зв'язатися з матір'ю. На виклик одразу виїхали слідчі та оперативники. У ході пошукових заходів правоохоронці з'ясували, що до зникнення жінки причетний її співмешканець. Як виявилося, між ними виник конфлікт на балконі квартири, під час якого чоловік завдав потерпілій смертельних тілесних ушкоджень. Аби приховати злочин, зловмисник загорнув тіло у плед і залишив його на балконі. Під час огляду помешкання поліцейські виявили тіло загиблої. Слідчі Роменського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури завершили досудове розслідування щодо 73-річного місцевого жителя, який умисно позбавив життя 62-річну жінку. Тепер чоловік постане перед судом за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вибухотехніки поліції Сумщини знищили бойову частину збитого ворожого безпілотника. Збитий силами оборони України ударний БПЛА росіян впав на полі неподалік одного із сіл Сумського району і не вибухнув. Знешкоджувати його прибула мобільна група управління вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в Сумській області. Провівши огляд безпілотного літального апарату, вибухотехніки поліції на місці провели знешкодження його 50-кілограмової уламково-фугасно-запалювальної бойової частини. Після цього її вивезли у спеціально відведене місце і знищили шляхом підриву. Поліція наголошує громадянам про необхідність бути обережними при виявленні будь-яких боєприпасів чи підозрілих предметів. Категорично забороняється їх торкатися чи пересувати. У разі виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів терміново повідомляйте про це поліцію за номером 102.
Повномасштабна війна Росії проти України змусила систему освіти до безпрецедентної трансформації. В умовах постійної загрози обстрілів та повітряних тривог класичний освітній процес став неможливим. Відповіддю на ці виклики стало широке впровадження змішаного формату навчання, який поєднує очні заняття з дистанційними технологіями, ставши гнучким інструментом для забезпечення доступу до знань та безпеки учнів. На цьому акцентувала свою увагу під час апаратної наради Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Освіти Шосткинської громади працюють в умовах обмеженого енергозабезпечення. 11 закладів загальної середньої освіти працюють дистанційно, це 3 тисячі учнів, 13 прийняли рішення, працюють змішано. Від завтра ще один заклад загальної середньої освіти виходить на змішану форму навчання. Також працюємо без вихідних, організовуємо роботу на 58 пунктах незламності. Додатково зараз будемо закуповувати ще подовжувачі. Також вийшли зі строю деякі генератори. Ми їх замінили резервними, ті генератори будемо ремонтувати.
Система освіти активно адаптується до умов блекауту, роблячи ставку на максимальне забезпечення шкіл генераторами та альтернативними джерелами опалення для збереження очного формату, а також розробляючи гнучкі асинхронні моделі навчання для випадків, коли це неможливо. Змішаний формат, який був вимушено запроваджений у період пандемії COVID-19 та закріплений війною, сьогодні забезпечує стійкість освітнього процесу та здатність адаптуватися до будь-яких викликів. Українська освіта продовжує демонструвати незламність, ставлячи безпеку дитини на перше місце, незважаючи на постійні загрози.
Після чергових ворожих обстрілів у Шостці частковий блекаут, що залишив тисячі домівок без електроенергії. Містяни намагаються триматися і діляться, як справляються з холодом і темрявою.
Сподіватись на щось і нічого собі зарані запасти ж неможливо, правильно? Ще перший рік війни був придбаний мною генератор, безперебійник, газ є, котел є, газовий, твердотопливний котел, вибита скважина. Тобто <laughs> це ж кожен же мав про себе вже попіклуватись і сподіватися, і так, удивлятися в тому, що ой, так, раптом вдруг у грудні почалась зима, так і це. Ну, блекаут він рано чи пізно повинен був початись. Він був у нас з початку війни, тому люди ті, які за себе піклуються, за своє майбутнє і за теперішнє, вони вже мали б давно вже про це подбати.
Не придбали нічого, але світла нам не вистачає. Бажано б хотілося б більше, тому що до нас приїжджали, ми знаємо, з восьми областей ДСНС і підключали генератори. Один час було світло, потім нас переключили на місто, але напружності Практично немає, не можемо нічого включити, але тримаємося.
Придбали екофло, генератор придбали. Світла немає дуже часто, на уроки не можу заходити, домашні завдання не можу робити.
Я живу одна, 2 часа хватает. І їсти зготувати, і помитися. Холодильник включений. І зарядка телефона. Все.
Нестабільна напруга після відновлення електропостачання створює серйозні ризики для побутових електроприладів, що може призвести до їхньої поломки або навіть пожеж. Офіцер-рятувальник громади Ігор Алпанов поділився рекомендаціями, як уберегти техніку та уникнути аварій у таких умовах.
Електроприлади – це найнебезпечніші чинники, які можуть спровокувати виникнення пожежі в побуті, особливо при тій обстановці, яка зараз є в місті Шостка та Шосткинській громаді. Це скачки напруги дуже часто призводять знов-таки такі предмети до виникнення пожеж.
За словами офіцера-рятувальника, найчастіше проблеми виникають через неякісну техніку, яка не витримує перепадів напруги. Це призводить до пошкодження проводки, короткого замикання та пожеж.
Основні помилки при тому, коли люди використовують електроприлади і відбувається подача та знеструмлення, наприклад, житлових будинків, це в основному те, що люди залишають такі прибори увімкнені в розетки, в електромережу. Тобто йде перепад напруги, йде зміна струму, електроприлад може бути незахищений, може бути великий струм, і таким чином це може призвести до обходу захисту електроприлада і в подальшому виникнення короткого замикання, яке вже і призводить до пожежі.
Якщо помітно миготіння світла чи інші проблеми з мережею, негайно вимкніть прилади з розеток і зверніться до електриків або рятувальників за номером 101.
То якщо тільки ви побачили, що відбуваються, наприклад, скачки в напрузі, тобто блимає світло, електроприбори починають пищати, вимикатися, вмикатися, то бажано знеструмити повністю квартиру, ну, хоча б елементарно повимикати такі от електроприлади по типу електродуховок, холодильників та телевізорів з електромережі.
Після відновлення електропостачання зачекайте 10-15 хвилин, щоб переконатися в стабільності напруги, і вмикайте техніку по черзі, уникаючи одночасного використання потужних приладів.
Як тільки приходить черга людей вмикати, наприклад, будинок до електромережі, люди починають вмикати все, що тільки можна, починають вмикати електроплити, починають вмикати електронагрівачі, всі повербанки ставити на зарядку, телевізори. Не розраховані навіть ті генератори, які мобільні, вони на це не спроможні, йде занизька напруга, ну і знов-таки люди потім дивуються, чому у них там світло дали на 15-20 хвилин. Все залежить тільки від них. Повмикали велику кількість споживачів, електроспоживачів, ну і не вистачає сили для того, щоб генератор забезпечував енергією цілий будинок.
Дотримання цих рекомендацій не лише збереже вашу побутову техніку, але й захистить оселю від потенційних пожеж.
Обов'язково звертаємося до наших громадян, що в випадку, якщо ви побачили, що з електроприладу йде дим або вже йде відкрите горіння, то в першу чергу перед тим, як людина захоче її гасити, обов'язково необхідно її знеструмити. Якщо є можливість, якщо дозволяє безпекова складова, то витягнути з розетки провід, да, який йде до цього електроприбору. Якщо нема такої можливості, знеструмити повністю всю квартиру або весь житловий будинок, якщо це приватний будинок. Ну і знов таки, якщо дуже сильне та інтенсивне задимлення, то в першу чергу виходити на свіже повітря. Життя та здоров'я найголовніше. Ну і в випадку пожежі номер 101 до рятувальників.
У нинішніх умовах, коли енергетична система зазнає постійних атак, обережність і правильне поводження з електроприладами є критично важливим для безпеки.